Святковий день. Чи буде вас сьогодні вітати з Днем закоханий ваш партнер? Ну, можливо, і партнерка. Тобто це ж День закоханих, це ж не 8 березня. Тому давайте подивимось, чи буде вас сьогодні, буде привітання від вашого партнера? Жрець, сімка жезлів, сімка пентаклів в очікуванні, так, паж кубків, трійка мечів, трійка кубків і лицар жезлів. Ну, по цим картам імовірність є, але не на 100%. Тому що жрець і сімка жезлів – це про те, що він може сумніватися або мати певні принципи, через які не поспішає ваш партнер ініціативою. Дві сімки – це, знаєте, як сказати, підсилювання. І сімка пентаклів – це вказує на те, що є роздуми, чи варто, чи не варто. По пажу кубків є надія, це карта щирих почуттів і романтичних жестів. А от трійка мечів може вказувати на певні минулі образи або складнощі у ваших стосунках, які можуть стримати його від вітання. Трійка кубків і лицар жезлів говорить про активність. І, можливо, він святкує з друзями або діє імпульсивно, що може вплинути на його рішення. Тобто це може бути, ну, знаєте, коли є коло осіб, які можуть щось, напевно, говорити, і людина не може остаточно вирішити. Знаєте, якщо хочете підштовхнути людину до цього, тобто потрібно, напевно, легко натякнути, або ваше власне привітання може дати поштовх. От я би так сказала. А ви саме дивіться, як вам бути, вам обирати і вам завжди робити свій власні дії. Це на ваше власне, як ви вирішите, так і буде.